Реконструкція військового кладовища стала центральним питанням на засіданні Ужгородського міського виконавчого комітету. Презентували ескіз проекту відновлення цвинтаря, що знаходиться на вулиці Тімірязєва.
Презентовано перше креслення ескізного проекту, яке, ну, фактично є, дає цим кресленням старт діалогу, дискусії на рівні міста, на рівні області, на рівні релігійних громад, на рівні засобів масової інформації, громадськості і, ми маємо надію, на рівні наших іноземних партнерів. Цей проект, який ви сьогодні побачили, не є остаточним, це є, підкреслюю, це дуже важливо, це є відправна точка.
Військовий цвинтар відновлюватимуть після конкурсу на кращий проект. Вже під час обговорення питання виникли дискусії, хто і як саме повинен відновлювати військовий меморіал. Адже члени міськвиконкому побачили ескіз проекту, що передбачає зміни території кладовища, побудову нових об'єктів. Є небезпека порушення цілісності могил. Принаймні так переконують представники організації «Спілка чехословацьких легіонерів». Вони займаються облаштуванням цвинтаря з 2010 року.
Це є проект, який не відображає ні самої суті кладовища, ні самого, скажімо так, відношення до там тих похованих, яких є. Тобто, по-перше, ці плити надгробні, які там мають бути, вони не є типовими для Закарпаття, не є типовими для конфесійних, для погребальних традицій, культур і народів цілої Європи, які тут там є поховані. Це перше. Друге. Значить, на рахунок того, що я проти, категорично проти будь-якої роботи, будь-яких земельних робіт.
На засіданні міськвиконкому опікувалися й проблемами благоустрою Ужгорода. Вирішили облаштувати територію Слов'янської набережної та берегів Ужа. До цього планують залучити й водників.
В межах міста ми, бачите, стараємося викошувати цей борщовик і приводимо до відповідного стану, але околиці не вистачає коштів, не вистачає сили. Цим повинен займатися і водгосп в тому числі, бо це їхня робота, це державна установа. І дуже серйозно проводиться сьогодні робота з водгоспом з цього приводу і за утриманням дамб, які є в місті.
Також розбиралися з літніми терасами. Одну з них, яку встановили самовільно, вирішили тимчасово закрити. Крім цього, передали сквер біля ОДА під опіку Ужгородського національного університету. Наступне засідання виконкому запланували на кінець червня.